Całej pełni chwały chodzi cuda królewska.
Різдвяна вистава під назвою «Подія сповнена надії» у Львівській катедрі. двадцять восьмого грудня у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії відбулася прем'єра різдвяної вистави під назвою «Подія сповнена надії». Виставу підготували діти та молодь парафії під керівництвом сестри Лідії Зембович за участі виховательок з парафіяльної світлиці, а музичний супровід забезпечив парафіяльний гурт «Світелка». Юні актори представили історію народження Божого Сина, спираючись не лише на євангельський сюжет, але також і на книгу псалмів, оспівуючи з її допомогою такі чесноти, як надія, віра, любов, радість та вміння покладатися на Бога у будь-якій ситуації, довіряти йому усі свої страхи та переживання. Дуже актуальне нагадування напередодні початку ювілейного року, тема якого звучить «Паломники надії». Чудовий сценарій, ентузіазм, прекрасний спів і неперевершена акторська гра заохочували глядачів дарувати юним талантам оплески після кожної сцени.
Pozwól, Maryjo, zostać tu z wami, wyśpiewać chwałę.